Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. <clears throat> Ну що ж, в Китаї завершився саміт ШОС. Настав час підвести підсумки певні, подивитися на заяви, рішення, пропозиції, виступи, які були там озвучені, бо це важливо. Одразу треба зазначити, що якщо зібрати докупи всі заявлені документи, які приймалися, розглядалися, то ШОС з точки зору змісту це майже велика двадцятка. Масштабність окреслених питань, масштабність пропозицій дуже й дуже велика. Однак треба розуміти, що сам по собі саміт – це прикриття. Прикриття того, що в рамках саміту відбувається між трьома державами – Росія, Китай і Іран. Адже всі вони втрьох є не лише членами ШОС, а й одним із фундаторів, які в 2001 році розпочинали цю працю. Тому, очевидно, не випадково є закритість цього форуму. Журналісти, аналітики, політики відзначають, що цей форум в рамках ШОС і попередніх заходів є найбільш закритим. Це означає, що те, що опублічено, носить лише частковий характер. Дозвольте мені за основу розмови взяти матеріал, який надрукований в британський «Телеграф» під назвою «Китай представив план нового світового порядку». Під заголовком «Сі Цзіньпін розкритикував хуліганську поведінку в очевидній атаці на тарифну війну Трампа проти Пекіна». Авторами цього матеріалу є два досвідчених журналісти: Джеймс Крісп, редактор по європейських оглядах, і Кіран Келлі. Матеріали ми вже не одного разу дивилися. Що зазначають більшість світових і європейських аналітиків? Що дійсно, якщо поєднати декларацію, прийняту на саміті, і виступи, особливо голови КНР Сі Цзіньпіня, то по суті це пропозиція нового світового порядку.
Або, якщо бути зовсім точним, це рух в тому напрямку, коли пропонується все більше і більше документів, матеріалів, які під гаслом удосконалення ООН, удосконалення норм міжнародного права передбачають, по суті, нав'язування світу моделі міжнародних відносин, яка пропрацьовується між Москвою, Пекіном і Тегераном. Більше того, на цей раз по-китайськи Сі Цзіньпін був достатньо відвертим, назвавши хуліганською поведінкою окремих лідерів, а також вказавши на те, що нинішня ситуація зберігає менталітет холодної війни. Нескладно зрозуміти, що це стосувалося Сполучених Штатів Америки і особисто Дональда Трампа. Особливо звернули увагу на те, що, виступаючи ніби на регіональному форумі, Сі Цзіньпін вказав на необхідність побудови мегамасштабного ринку, який би розвив свій вплив на весь глобальний південь і світ. Важливо й те, що Сі Цзіньпін зазначив, що нині світ дійшов чергове до нового роздоріжжя. Цитую: «Глобальне управління досягло нового роздоріжжя». І в цьому відношенні зрозуміло, що його тісна взаємодія з московським фюрером і президентом Ірану та прем'єр-міністром Моді набрала особливого характеру у ході цього форуму. Цікаво і те, що Сі наполегливо в своєму виступі і в документах наполягав на тому, щоб в текстах залишалися такі фрази, цитую: «Тіні менталітету холодної війни, цькування не розсіюються, а з'являються нові виклики, які посилюються, а не зменшуються». Це чітке вказання на те, що Китай нав'язує своїм союзникам по ШОС несприйняття ні Сполучених Штатів Америки, ні тим більше Європи. Цікаво і те, що під гаслами багатосторонності і рівності явно просувається тотальний вплив большевицького Китаю. Цитую: «Ми повинні продовжувати займати чітку позицію проти гегемонізму та політики сили, а також практикувати справжній багатосторонній підхід.
Усі країни, незалежно від розміру, сили чи багатства, повинні однаково брати участь у глобальному управлінні, приймати рішення та отримувати від нього вигоду. Ну, приблизно так, як це Китай з Росією зробили в Африці, фактично до нитки обібравши країни, в яких вони працювали. Зрозуміло, це ж саме в першу чергу <clears throat> нав'язується Центральній Азії і сусідам, і Рашистану, і Китаю, і, зрозуміло, і Ірану. У цій ситуації, ніби заблукавши у просторі, опинилися в тому числі і індуси. Але тема глобального півдня тут явно просувається як той майданчик і той плацдарм, з якого стартує Китай, Рашистська Федерація і фундаменталістський Іран. Зрозуміло, що у цій ситуації Сі підкріплював це певними подачками, як то, наприклад, утворення банку розвитку під керівництвом ШОС чи спільної платформи для зеленої енергетики, для зеленої енергетичної промисловості, а також певні суми, які тут же Китай оголосив, що він готовий вкласти у розвиток цих напрямків протягом найближчих років. По суті, це продовжувалося і подачками про те, що Китай готовий відкрити доступ цілому ряду країн, які потребують технологічної допомоги, до використання китайської системи Beidou, яка є альтернативою, по суті, на даний час GPS. Зрозуміло, що це явно лягає в протистояння між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Зрозуміло, що ці речі, на яких акцентував увагу Сі, тут же підхопив московський фюрер, говорячи гаслами, що треба насолоджувати дружбою без меж з Китаєм, з Індією, з Іраном, і що нова система стабільності, яку пропонує Китай і партнери Росія і Іран, це безпека Євразії без меж. Тобто, по суті, тут прямий натяк на те, що це претензії на нав'язування світу нової моделі. Цитую, як сказав московський фюрер: ця система безпеки, на відміну від євроцентричної та євроатлантичної моделей, справді враховуватиме інтереси широкого кола, буде справді збалансованою та не дозволить одній країні забезпечувати власну безпеку за рахунок інших.
Бачите, чим дише? Неділимістю глобальної безпеки. Фюрер продовжує дихати вогнем війни. Ясно, що у цій ситуації фюрер не міг і не наполягати на речах, які є рятівною подушкою для економіки Рашистану. По-перше, це вийти з доларової зони чи євро і запропонувати автономну систему розрахунків, яка б вийшла за рамки західних платіжних систем, тому що це дозволяє використовувати санкційний тиск. І зрозуміло, що наполягає на тому, щоб створити нові розрахункові клірингові центри, нову економічну модель, яка б фактично вийшла з системи глобальної системи економіки і створила автономну модель взаєморозрахунків, починаючи від банків, валюти, клірингових центрів, обліку і руху цінних паперів, нової моделі валютних розрахунків і так далі. Зрозуміло, що за нинішніх умов, як би не складалися відносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, Пекін не може погодитися на цей крок, але видно, як послідовно московський фюрер рухається цією дорогою. Він отримає величезне задоволення від того, як Дональд Трамп псує відносини з Індією, не може вирішити питання взаємовідносин з Китаєм. І в цій ситуації фюрер, підхвалюючи і Моді, і Сі Цзіньпіня, нав'язує їм рішення для того, щоб отримувати гроші з метою продовження війни. В цій ситуації фюрер не може не відповідати на питання, які йому ставлять всі в світі, особливо це агресія проти України. Тому він змушений був розповідати, цитую, «Ця криза не була спричинена нападом Росії на Україну, а стала результатом державного перевороту в Україні, який був підтриманий та спровокований Заходом». Бачите, як цей пацюк кремлівський повернувся до тих перших формул словесних, які він користувався для того, щоб дурачити голови багатьом лідерам у світі. А другою причиною він називає ось що, цитую, другою причиною кризи Є постійні спроби Заходу втягнути Україну в НАТО. Він заявив також, що хоче миру, при цьому подякував і Моді, і Сі за те, що вони роблять якісь зусилля, і тут же підхвалив Дональда Трампа, сказавши про те, що він досяг порозуміння з паном Трампом на саміті в Алясці. Буквально через декілька хвилин після цього вийшов його радник Ушаков і сказав: так ми з Трампом ні про що не домовилися. Оце і всі кремлівські брехні, які в цьому відношенні відбуваються. Московський фюрер продовжує грати фіглярством. Точнісінько так він підфалює на саміті й присутнього президента Туреччини Таїпа Раджипа Ердогана. І причина тут зрозуміла. Таїп Раджип Ердоган через свою систему газопроводів продовжує качати її газ до Угорщини, до Словаччини, таким чином дозволяючи московському фюреру заробляти гроші. Тут як не працюй, а все рівно, як не аналізуй ситуацію, видно, як московський фюрер, який все більше і більше заганяється в кут силами демократії, свободи, Збройними силами України, як вуж вертиться для того, щоб виправдатися і знайти способи, якими дурачити голову партнерам по різних міжнародних утвореннях. Зрозуміло, що в цій ситуації елей на душу московського фюрера і пекінського большевика є те, як руйнуються взаємовідносини між Вашингтоном і Нью-Делі, і Індією. Це дозволяє і фюреру московському, і Сі Цзіньпіню використовувати ситуацію і притискати все тісніше і тісніше Нарендру Моді. Зрозуміло, що є два факти, які не дозволяють, щоб зближення між Пекіном і Нью-Делі було максимальним. Це воєнна напруженість військова і, по суті, бої, які постійно виникають на кордоні в районі штату Джамму і Кашмір між Китаєм і Індією. І друге, це те, що продовжує тліти конфлікт військовий між Пакистаном і Індією. Однак у цій ситуації є хитро сплетіння різних союзів. Пакистан підтримується і Китаєм, і Сполученими Штатами Америки. У цій ситуації, забувши про сором, Нарендра Моді поїхав до Тяньцзіню для того, щоб спілкуватися із китайським большевиком і з московським фюрером, при цьому пояснюючи, що Індія насправді ні копійки не заробляє на тому, що імпортує на багатомільярдні суми ресурси вуглеводнів з Російської Федерації, а рятує всього-навсього 1,5 мільярда населення. Однак Нарендра Моді забувається про те, що це все коштує великих коштів, які отримує бюджет Російської Федерації, які він потім вкладає у виробництво зброї, якою обстрілює Україну. Однак Індії не порівнятися з тим, що робить Сі Цзіньпін, фактично фінансуючи воєнно-промисловий комплекс Росії, а також поставляючи зброю. Цікавою є й те, що все це відбувається під прикриттям центральноазійських держав і навіть всіх майже 16 спостерігачів, які присутні в ШОС в статусі спостерігача. Причому багато із них виступають як треті сторони, через які Китай здійснює свою підтримку фактично рашистського московського фюрера і його режиму. Якщо глибше проаналізувати ситуацію, то всі ці поїздки московського фюрера разом з прем'єр-міністром Моді, його часті зустрічі з Моді та з Сі Цзіньпінем на форумі показують, що він виконував роль посередника у спілкуванні між Моді і головою КНР Сі Цзіньпінем. Воно і правда, тому що зустріч ця відбулася лише через 7 років після попередніх коротких раутів, які були між прем'єр-міністром і головою КНР. Тому очевидно, що треба було когось, хто після багато довготривалих і декількох сутичок на кордонах, які проходили під час довгих періодів, мав відіграти роль і звести в бесіді між собою Нарендру Моді і Сі Цзіньпіня. Розмова, яка продовжувалася в автомобілі більше 50 хвилин, була названа в Росії лише для їхніх вух, а Моді назвав її дуже проникливою. Ну і тут зрозуміло, що фюреру є чому лащитися, тому що це одна із статей доходів. А Для Нарендри Моді це була впевненість у тому, що розмови будуть не тільки розмовами, а й збережеться постачання вуглеводнів, а можливо, у цій ситуації і зросте. Тому Нарендра Моді назвав відносини і спілкування з московським фюрером на саміті ШОС особливими і привілейованими. А у відповідь Путін назвав це спілкування і Нарендру Моді дорогим другом. До речі, Путін цим словами цими зловживає і по відношенню до Сі Цзіньпіня, і по відношенню до Нарендри Моді. Однак він колись називав дорогим другом і Ільхама Алієва, а сьогодні топчеться по азербайджанській діаспорі в Російській Федерації і без кінця робить заяви, де тицяє Азербайджану чи Ільхаму Алієву якимись претензіями. Зрозуміло, що у цій ситуації не могли обійтися без того, щоб не проявити явну співпрацю і координацію дій між Москвою, Пекіном і Тегераном. Тому була підписана спеціальна заява Іраном, Китаєм і Росією, яка стосувалася запровадження певних санкцій і дій європейської спільноти і Сполучених Штатів Америки проти Ірану, виходячи з його порушень всеохоплюючі угоди 2015 року, виходу з МАГАТЕ, а також втрати контактів в переговорному процесі. В цій заяві говориться про те, що це кроки, які є неадекватними, невиправданими, і що Іран за підтримки Китаю і Росії готовий продовжувати діалог, який стосується подальшого мирного розв'язання питань, пов'язаних з іранською ядерною програмою. На завершення цієї презентації хочу наголосити на тому, що діалоги в трійці осі зла Москва, Тегеран і Пекін будуть продовжуватися. Путін залишився тепер уже в Пекіні, очікуючи на великий військовий парад, присвячений 80-літтю перемоги над японським мілітаризмом Китайської народно-визвольної армії. Хочу зазначити також, що під час саміту ШОС, виступаючи, Сі Цзіньпін зазначив, що найбільшими переможцями і вкладниками в перемогу в Другій світовій війні є Китай і Росія. Чи він говорив це, думаючи, що ніхто на це увагу не зверне, чи це спроба приватизувати вдвох результати Другої світової війни. Однак днями китайський посол, проводячи прийом в китайському посольстві в Києві, а перед тим оприлюднивши свій матеріал в декількох виданнях, зазначив чималу роль в перемозі в Другій світовій війні і колишнього Радянського Союзу, і в тому числі України, і українців, які також боролися в Китаї проти японського імперіалізму. Зрозуміло, що це гра на багатьох дошках. Її вже не можна назвати ні шаховою, ні шахматною, ні шашковою. Скоріш за все, всі діють у відповідності до інструкцій, які роздаються. Однак, залишившись у Пекіні, московський фюрер очікує на приїзд Кім Чен Іна, північно-корейського вождя і диктатора, де разом із представниками делегації Ірану і Китаю, а також Білорусі, будуть обговорюватися подальші кроки, які стосуються розвитку осі зла. Розвиток подій на саміті чітко вказує на те, що Сі Цзіньпін, голова КНР, Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, і московський фюрер Путін шукають інші механізми, як зблизитися і нав'язати світу своє бачення, свою модель. Очевидно, що у цій трійці Індія зайва. І це зрозуміло, що Індія і Нарендра Моді пішли на цей крок, який спровоковано було відповідним тиском Дональда Трампа. Наскільки виправдано це з точки зору нинішньої ситуації, покаже час. Однак Індія робила все, щоби позбутися пуповини, яка десятками років прив'язувала Нью-Делі до Москви. І вже ніяк абсолютно Нью-Делі не мріяли про те, що Нарендрі Моді доведеться працювати з Сі Цзіньпінем. Адже на попередньому саміті Нарендра Моді навіть не був минулого року. Однак нинішній перебіг подій зробив те, що зробив. Зрозуміло, що подальші діалоги, які будуть вестися в Пекіні в рамках осі зла, будуть розвивати подальше воєнно-технічне співробітництво в координації цих держав. Власне, якщо подивитися на декларацію, підписану всіма учасниками форуму, то в ній явно проглядається бажання нав'язати світу своє розуміння відносин. Хоча би через такі позиції, як і зазначені в декларації, як реформувати ООН, реформувати таким чином, щоб збільшити роль ШОС і центральноазійських держав. Все це є приховано під наполяганням на тому, що необхідно підняти вплив і роль глобального півдня. Ніхто про це й не збирався мовчати, тим більше, що ідеї реформування ООН давним-давно назріли. Однак все це подається під соусом того, що воно має робитися в рамках також декларацій ШОС чи, наприклад, рішень меморандумів, які приймаються в рамках БРІКС. Важливим є і те, що у документах, заявах, які прийняті, є акцент, безумовно, на євразійський простір. Причому про це і говорили у виступах, про це пишеться і в документах. Це вже є претензія на те, щоб знаходити можливість тиснути на європейські держави. Декларація, яка прийнята, зазначає декілька моментів глобального масштабу, такі як Ірано-Ізраїльська війна, чи проблема в рамках цієї війни ізраїльсько-палестинські відносини, ситуація в Газі. Однак, пишучи про це, автори чомусь забули про рашистську агресію проти України і жодним словом не згадали про неї. Хоча, підспівуючи московському фюреру, зазначили, що безпека одних держав не може досягатися за рахунок небезпеки інших держав. Це є московське тлумачення норм, які зазначені в Гельсінській декларації стосовно неділимості глобальної системи безпеки. В декларації також є позиції, які говорять про законні інтереси безпеки окремих держав. Це явне визнання територіальних претензій Російської Федерації до України. Тому, коли вчитатися у цей документ, в ньому явно прикрито московські хотілки. Все це свідчить про те, що в рамках ШОС відбувалися речі, які, очевидно, довгі роки, можливо, дай Боже, місяці будуть закриті від розуміння, які консультації відбувалися між Москвою, Тегераном, Пекіном. Однак уже нині слід заявити про те, що явно ця трійка намагається нав'язати світу новий світовий порядок. На жаль, цей світовий порядок базується на диктатурі, присмаченої тиранізмом окремих осіб. І, по суті, він є механізмом злому міжнародного права, порядку, заснованого на правилах, принципів свободи і демократії, які відстоюються несформованою коаліцією свободи і демократії. Дякую, що дивитесь, дякую, що слухаєте. Будьте здорові. До наступної зустрічі. До побачення.